Дорогі друзі, пропоную вам покрокову інструкцію, як підписати петицію проти запровадження фізичної ідентифікації пенсіонерів. Натисніть на це посилання під моїм відео або скопіюйте його і введіть у браузер. Вам відкриється ця сторінка. Натисніть кнопку, на яку вказує червона стрілка. Реєстрація. Відкриється сторінка створення облікового запису користувача. Заповнюйте свої персональні дані. Номер квартири не обов'язково зазначати, це поле не позначене червоною зірочкою. Всі поля, позначені зірочкою, обов'язково для заповнення. Внизу за червоною стрілкою натискаєте «Створити обліковий запис». Цим ви даєте згоду на обробку ваших даних інформаційною системою Верховної Ради. Отже, натискаєте кнопку «Створити обліковий запис». Вам на зазначену електронну адресу прийде ось такий лист. Підтвердження створення облікового запису. В ньому зазначено ваше прізвище, ім'я по батькові, кварти... адреса, ай ді користувача, тут зазначена ваша електронна пошта та пароль. На них вказують дві червоні стрілки зліва. Будьте уважні, внизу написано, це посилання дійсне лише один день та може бути використано лише один раз. Натискаєте «Підтвердити створення облікового запису». Стрілка вказує. Повертається на сторінку з нашою петицією. Тут уже натискаєте кнопку «Вхід» у верхній частині зліва. На вхід вказує червона стрілка. Заходите на сторінку з петицією, читаєте, що підписуєте, і внизу справа тиснете кнопку «Переглянути, підписати». На вашу електронну пошту одразу прийде лист із заголовком «Підтвердження підпису електронної петиції». Я підкреслив червоною лінією. У листі внизу є опція «Підтвердити підпис петиції». На неї вказує червона стрілка. Те саме попередження. Це посилання дійсно один день і може бути використано один раз. Повертається на сторінку петиції. Якщо ви все зробили правильно, ваше прізвище, лише ім'я по батькові, без ніяких персональних даних, має з'явитися під петицією серед інших прізвищ. Перевірте це, якщо його немає, значить ви щось пропустили чи зробили Неправильно, перегляньте ще раз інструкцію і зробіть все заново. Щиро дякую всім за підтримку і прошу проголосувати за нашу петицію. Також прошу вибачте, якщо щось вийшло неоковирно. Я все роблю сам і вчуся, як кажуть, на ходу. Внизу під відео текстовий варіант інструкції. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені, будь ласка, у коментарях.